Расход такого газового обігрівача. Дивіться, він приблизно споживає 100 з чим-то грам, десь вони тут писали, що скажу вам, 100, 110 грам за годину. 110 грам за годину. Літр газу у нас має приблизно 500 грам. Тобто, виходить, 1 літр газу, і газ по чому у нас 30 гривень, да, за літр. Получається, літр газу хватить вам десь орієнтовно близько 5 годин, да, до 5 там годин вистачить. Тобто, получається, в нас коштує 5 годин 30 гривень, грубо говоря. Тобто година обігріва інфрачервоним газовим обігрівачом в нас обійдеться десь 6 гривень приблизно, плюс-мінус. Тобто, якщо 5-літровий балон, його вистачить десь до 20 годин, щоб ним грітися. 5-літровий балон, ви поняли, да? Газовий такий ось кемпінг називається, там де зверху тарілочка в ньому, на нього накручується, і можна на ньому їсти готувати, або ну, ось, знімаємо тарілки, накручуємо цей обігрівач і можемо ним грітися. 700 гривень всього-навсього його ціна. Хто має уже балони чи не маєте ще балона, але вам треба буде грітися, бо немає наших альтернативних джерел тепла. Беремо газовий обігрівач, беремо балон, готуємо їсти на ньому відповідно на тарілки, а на обогрівателях гріємося. Балони 8 літрів 900 гривень, 5 літрів 800 гривень і обігрівач виходить у нас 700 гривень всього на все. Тобто ціна доступна абсолютно кожному.